Я хочу познайомити вас з досить цікавим чоловіком, з досить цікавою людиною, яка зможе розповісти, де можна проводити час позашкільникам, позашкільній освіті. Це представник е, такого позашкільного закладу. Давайте привітаємо його в нашій студії. Олександр Вікторович Рець, заступник директора обласного центру естетичного виховання учнівської молоді е, з виховної роботи. Вітаю тебе, Олександре.
Я також вітаю, дякую.
Дякую, дякую, що е, зранку так завітав до нас, адже знаю, що дуже багато роботи у вас саме в цей період, дуже багато проєктів. І ось е, саме про ці проєкти я хочу з тобою сьогодні поговорити. А, ну, що можна, що можна запропонувати нашій учнівській молоді е, от з ракурсу вашої роботи? Які у вас зараз є проєкти, які заходи плануються найближчим часом, що за, саме зараз, от, що відбувається у вас і взагалі, як можна потрапити, ну, до вас у ваш чудовий обласний заклад?
Ну, двері нашого закладу відкриті майже цілодобово, з восьмої до двадцять першої години туди можна потрапити кожному. І досить вдало це роблять уже понад півтори тисячі вихованців, які відвідують у нас тридцять гуртків е, різного спектру. Ну, передусім, заклад у нас художньо-естетичного напряму. Більшість гуртків саме цього напряму є. Один гурток спортивного напряму – це черлідинг.
Угу.
Ну, а в основному сім гуртків хореографії, один народний хор, вокальна студія, гурт, театральна студія, ну і дітки, гурток образотворчого мистецтва, кераміки.
Угу.
Тобто весь спектр, що може зацікавити дитину, у нас ми культивуємо будь-кого, можемо задовольнити потреби.
Будь-кого, я так розумію, так? <laughs> Якщо хоч якийсь талант є у людини, у дитини, позашкільника, то це до вас, і ви знайдете йому якесь застосування, розвиток і так далі, так?
По-перше, якщо навіть вагаєшся, чи він є, потрібно прийти, ми його обов'язково знайдемо, тому що не буває неталановитих дітей, потрібно лише добре цей талант е, пошукати.
Ха-ха! Знайдете, ну. Угу. Пошукати, так, звичайно. Олександр, розкажи, будь ласка, от які найближчі заходи, такі великі, які проекти плануються, от що, що полтавцям, можливо, буде цікаво дізнатися про діяльність вашого закладу?
Ну, е, передусім ми заклад позашкільної освіти обласного е, підпорядкування.
Угу.
Ми займаємося не лише, як вже я сказав, з дітьми саме в цих тридцяти гуртках, а й е, організовуємо конкурси разом із департаментом освіти обласним, які стосуються всіх шкіл та позашкільних закладів всієї області. Таких проєктів у нас двадцять, це обласних фестивалів і конкурсів.
О.
Ну і саме зараз, буквально вчора, стартував один із досить наймасовіших і найулюбленіших дітьми конкурсів, це огляд-конкурс команд ка ве ен.
Угу.
Для вас це також, я знаю, <laughs> тема більшої частини життя.
Дуже бли- близька, близька до мене особисто.
Так.
Так.
Вчора де, перші дев'ять команд, які заявилися на участь в конкурсі, прийняли участь уже в зональній зустрічі. Ну, спочатку грають в школах, потім грають в районах, в територіальних громадах, ну а потім уже чотири зональних зустрічі відбуваються.
Угу. Угу. Угу.
От вчора перша була в Лубнах.
Так, досить, досить цікаво. Тут трішечки, мабуть, треба зупинитись на цьому, бо це моя тема улюблена, дійсно. А скажіть, будь ласка, скажи, Олександр, ем, ось наскільки я знаю, зараз взагалі, ну, взагалі така тенденція вже відходить, як то от з ка ве ка, ка ве ен, і всі переходять вже на інший, більш е, такий е, новий формат, формат Ліги сміху і так далі. Але ви все одно, наскільки я знаю, і вже давно, і наскільки я знаю, це принципова позиція, ви ось не відступаєте і продовжуєте цю традицію, цю гру розвиваєте, ну хоча б так в шкільній, в шкільній, скажімо так, в шкільному ракурсі, але наскільки я також знаю, що з вашої, саме з вашої цієї шкільної ліги вийшли деякі команди, які зараз, навіть зараз і приймають участь вже в нових цих проєктах, в Лігах сміху, і там досягають деяких успіхів. Тобто, чому ви вирішили все ж таки продовжувати саме цей формат і розвивати його?
Ну, знаєш, передусім це не така вже й принципова наша позиція, щоб саме до цього формату дотримуватись.
Угу.
Ну, по-перше, конкурс уже в нашій області проводиться двадцять четвертий рік поспіль.
Ух ти.
Е, і якщо в минулому році було лише в обласному етапі двадцять шість команд, в цьому році їх уже тридцять чотири.
Угу. А в наступному, в ювілейному, можливо, буде більше.
Ну, можливо, буде більше, можливо, буде більше.
двадцять п'ять буде років.
Тому, е, якщо є інтерес до цього, саме у шкільних команд, то чому його потрібно якось змінювати?
Угу.
Ну і з іншого боку, сам формат тієї ж Ліги сміху, ну, до якого, я все-таки сподіваюся, за декілька років ми і прийдемо, ну, тому що світ змінюється, школа змінюється.
Прийдемо. Угу.
До речі, темою цьогорічного шкільного КВНу тема звучить як «Нова школа, нові порядки». От що там твориться в школі? От ми...
Такий трішки заангажований, я б сказав, політичний якийсь, якесь гасло, але... <laughs> Ні, ні, я, я знаю, я знаю точно, що політики точно немає у вас там в сценаріях і взагалі якось ця тема уникається.
Ні-ні-ні-ні. Ну, до речі, я також...
І це правильно, як на мене.
Ну, це взагалі тенденція всього і КВНу, ну, скі...
Угу. Ну, Ліги сміху ні, але ось <laughs> ка ве ен точно.
да. Шкільного, тим паче, що, ну, Звичайно, що є теми, на які шкільні КВНщики не жартують взагалі.
Ось, до речі, я тільки хотів запитати, задати питання, а які основні теми?
Да.
Ось які? Е, ну, звичайно, мабуть, школа, але ж все ж таки я знаю, що дітки зараз такі вже креативні, продвинуті і, е, можливо, вони якісь е, торкаються якихось більш таких глибоких тем. Ось що, що можеш з цього приводу сказати?
Ну, я скажу, передусім, от по цьому року це всі зміни, які відбуваються в школі, в, в рамках нової української школи, як вона зараз називається, ця реформа.
Угу.
Наприклад, я також для себе відкрив, що тепер ранок у школярів починається із обнімашок, вони оце так називають, сідають в коло, ну, в першому класі.
Ух ти! Слухайте, це гарна традиція. Давайте наш ранок.
В першому класі.
Наш ранок також починати з обнімашок. А що, дуже класно. Ну-ну, що ще? Що ще нового?
Е... Ну, потім, що, звичайно, що дитина вільна у своєму виборі і предмету, і все. Але, ну, так, якщо це перший клас, то якось дев'ятикласники, десятикласники навіть трішки з заздрістю про це говорять. Мабуть, їм також обнімашок уже хочеться ще більше.
Угу.
Е, на які теми? Звичайно, що це школа, є найулюбленіша тема всіх шкільних КВНщиків – це е, трійця, трудовик, фізрук і ДПЮшник.
Ну, це, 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 да, це класика.
Тому що я не знаю, скільки жартів вже про них, то про директора школи так не жартують чомусь. І чомусь на, от, в кожної команди є жарт, що здають на штори. Наскільки я знаю, у мене також син ходить в школу, то ну якось на штори ще не збирали. От.
Так, зараз в мене також син ходить до школи, то там, ну, є такі, звичайно, там, на воду, на охорону, там, ну, ну, це, ну, це для себе, для себе.
Ну, це, це, мабуть, уже певний мем, тому що от збирають на штори, де штори, от у них от, і, і штори.
Да, мем. Ну, да, фізрук, трудовик, ДПЮшник, штори <laughs> і все таке.
Да, от так. Ну, загалом цікаво.
А, Саш, скажи ще, а ось такі сімейні, соціальні теми, там, відносини батьків і дітей, чи розкриті вони в шкільному КВНі, чи в як, якій мірі?
Ну, до речі, я коли готую кожну, кожен новий сезон, то намагаюсь, ну, звичайно, теми змінювати.
Угу.
І у нас вже так завелося, що от є тема, їй потрібно більш-менш дотримуватись. Хоча сам вважаю, що, ну, і ти знаєш, що в КВН будь-яка тема – це умовно.
Ну, да, це умовно.
Але все-таки, е, якщо ми декілька сезонів тому й говорили якраз про відносини батьків і дітей, тема називалась «Чи є життя після батьківських зборів?».
Угу.
От все, що відбувалося і на зборах, і після, то, звичайно, що це такий привід для жартів був.
І там все було.
В основному це взаємовідносини між вчителями, учнями, звичайно, що мами, тата, які переживають за дітей.
Ага.
Ну, трішки вони виходять в обіг, коли діти грають трішечки все-таки дітьми.
Угу.
Але, ну, але це, все зрозуміло, глядачеві зрозуміло, тому що кожен жартує про своє.
Але це все одно зрозуміло, так? Глядачеві це зрозуміло.
Ми всі, всі розуміємо про що, тому що кожен був і учнем, і, <laughs> і вчителем дехто.
Угу. Ось, Олександр, не можу не запитати, адже ну, мене це цікавить. Скажи, будь ласка, які, може, проблеми та труднощі е, виникають на, ось, на шляху е, саме підготовки е, цих, ну, цих конкурсів, заходів? Це ж, наскільки я знаю, ви берете е, якось, ну, збираєте оргкомітет і їздите в різні райони, в різні там, ну, по, звичайно, в межах області нашої, так, я зрозумів?
Е, так.
І е, десь, можливо, там якихось, ну, менш підготовка в якихось віддалених районах. Ну, прокоментуй, будь ласка, як, яка тенденція ось взагалі підготовки, труднощів, з якими можуть е, співштовхнутись при підготовці саме команди, керівники їх, і е, як ви це, як ви на це реагуєте, як ви це вирішуєте, ці питання? Адже, ну, дивіться, я, я ось до чого веду. Наприклад, можливості якоїсь е, школи в великому місті і якоїсь школи десь в дальньому-дальньому закуточку, ну, різні, мабуть. І, і це відображається чи ні? Це, чи це так відбувається якось непомітно?
Ну, передусім, участь у будь-якому із конкурсів, які ми проводимо, саме як центр виховання, вона є добровільною.
Угу.
Тому не можна сказати, що от є конкурс, обов'язково школа повинна в ній приймати участь, бо без цього там щось, можливо, там якісь бали і не дадуть, ні, цього немає.
Угу. Угу.
Тому е, саме цей принцип добровільності, я думаю, він це найбільший плюс будь-яких е, проєктів е, конкурсних, фестивальних. А про те, що говориш ти, що можливості шкіл, ну, до речі, от в школах Полтави у них вже два роки працює саме Ліга сміху, і команди, які е, полтавські, вони в обласному конкурсі ка ве ен участі вже два роки не беруть.
Угу. Саме з міста, так?
Саме з міста, да.
Угу.
З Кременчука, з Горішніх Плавнів, там досить потужні школи ка ве ен, ми знаємо той же Лукас, да, який пройшов знову таки в сезон, то там і рівень шкільного ка ве ену, він трішки інший.
Угу. Угу. Ну да. Угу. Угу.
Ми, звичайно, що на своєму рівні не, не вимагаємо, щоб, як уже в студентському чи дорослому ка ве ені, щоб були авторські тексти і тому подібне. Ну, ли, лише єдина умова – не брати тексти загальновідомі.
Угу.
Тобто, скажімо, анекдоти, так, з газет, хоча декілька, декілька років тому можна
Анекдоти. Хоча є <laughs> таке. Знаєш, якщо класно переробити, то...
ну, просто жартувати над тим, що і так всі знають, то не зовсім воно гарно. Звичайно, що Зараз є проблема залучення когось, тобто якогось автора чи тренера до будь-якої команди. Не, не всі мають на це, як ти кажеш, можливості. І, і з іншого боку, зараз таких людей не так і багато. Mm-hmm. Якщо ще років п'ять тому всі, хто займався КВНом в Полтаві, вони були безпосередньо в Полтаві, то, я думаю, зараз всі їх бачать на екранах теле, нашого телебачення, на різних каналах. От всі успішні, молоді, цікаві люди,
Так, в тому числі і на нашому каналі.
в тому числі і на нашому каналі.
Дякую, Олександр. Зрозуміло це питання. Тобто зараз якраз відбувається ось цей конкурс шкільного КВН, і зараз йде зональний етап, так? так? Зараз ви їздите по районах і відбираєте найкращі там команди. А коли буде фінал? Є вже дата фіналу?
Фінал було орієнтовно десь п'ятнадцятого березня. Він запланований.
п'ятнадцятого березня. Треба обов'язково прийти, прийти.
Да. Не плануйте нічого.
Та, ну, я то особисто, звичайно, нічого не планую, але я, можливо, навіть знімальну групу запрошу, щоб це все висвітлити і показати на загал.
Так. Ну, до речі, все ж таки, не одним КВНом живемо, тому що весна, так, весна у нас, весна,
Ну, так, так, я ж хотів якраз весна, ось якраз закінчились канікули шкільні. Що ще, Олександр?
весна, березень, квітень – це у нас най, скажімо так, найгарячіша пора року, тому що всі оці, як я казав, двадцять обласних проєктів, вони саме на весну проходять уже обласні.
Що можете запропонувати?
То до цього йдуть відбіркові, якщо вони є, чи е, частина проходить восени.
Угу.
Передусім, це конкурси, що стосуються декоративно-прикладного мистецтва, це е, різні поробки, малювання, тому подібне.
Так, так. Угу.
А е, ті, що стосуються безпосередньо виступів, художньої самодіяльності, ми окремо проводимо для інтернатних закладів, окремо для шкіл та позашкілля, окремо для закладів професійно-технічної освіти, тобто це е, три різних конкурси. Потім буквально ось за декілька днів у нас е, проходитиме два конкурси. «Знай, люби свій край» та «Барвисте перевесло».
Угу.
Це конкурс для закладів позашкільної освіти, знову ж таки, з декоративно-прикладного мистецтва. Діти роблять різні поробки за певний проміжок часу, ну і потім презентуються для журі. Тобто, ну,
Ну, звичайно, є журі, які оцінюють, так, професіонали, які...
звичайно, звичайно, звичайно. Ми залучаємо фахівців із кожної галузі, тобто немає, що, а, ну, все, що побачив.
Таке меркантильне питання, що отримують переможці у вас так? Чи це все так просто?
О, переможці у нас від, отримують дипломи і грамоти.
О, це, це дуже круто. Це ось дивіться, ось якраз на світ. А, це ні, це, це якась картинка.
Так, до речі, да, це, до речі, е, Ось нещодавно був проєкт для дітей із обмеженими можливостями, освітніми потребами.
Можливості.
Вони, це називається у нас фестиваль майстер-класів.
Угу.
двадцять майстер-класів саме для цих дітей. Вони могли самі спробувати щось зробити своїми руками, там, чи зліпити, чи намалювати, або ж спробувати себе в цирковому мистецтві, в вокалі, в хореографії. От двадцять таких майстер-класів наприкінці січня щороку, знову ж таки, для цих дітей це дуже важливо, і ми раді, що маємо можливість це організовувати для них також.
Так, це дійсно дуже класно, дуже круто, що, що ви не оминаєте і з дітей з такими вадами, і також даєте можливість їм якось розвиватись і якось себе реалізовувати. Ну що ж, я вважаю, що дуже гарна у нас така позитивна, весела розмова відбулась. Дякую тобі, Олександре, що завітав до нас е- таким раннім ранком. Я сподіваюся, що ми ще багато разів зустрінемось і, можливо, в цій студії, і у вас на заходах. До речі, ще таке питання, як можливо потрапити до вас на заходи? Я, адже я впевнений, що це дуже цікаво, і пересічним громадянам також, можливо, захочеться якось ось після сьогоднішнього ефіру подивитись на той же конкурс ка ве ен або ще там виставки. Всі. Це, це все відкрите.
Досить, досить просто. Все відкрите, все абсолютно безкоштовно.
Треба слідкувати за афішами і все.
Слідкуєте за афішами чи на нашій сторінці у Фейсбуці, чи на нашому сайті.
Так, до речі, у обласного центру естетичного виховання є е, сторіночка у соціальних мережах Фейсбуці, де досить детально все викладено в усіх і навіть в Інстаграмі, так.
В усіх соціальних мережах у нас є.
І дуже класний, крутий сайт є е, у ОЦЕВУМа, де також все структуровано, все показано, все виважено. Так що...
До речі, за декілька днів буде у нас перший такий ювілей після ремонту, десять років нашої діяльності.
Угу.
До цього був там сім років ремонту.
Угу.
А ось дев'ятнадцятого лютого буде десять років, коли ми працюємо в такому потужному режимі.
Всі. І це буде якесь вау-святкування, це чи, чи як?
Ні, це не буде вау-святкування, це буде просто початок другого, другого десятиріччя, тому що, на жаль, немає часу на святкування.
Ага. Да, да, дуже багато проєктів. Ну що ж, Олександр, дуже велике дякую, що завітав до нас. Я нагадаю, шановні телеглядачі, в гостях у нас був заступник директора обласного центру естетичного виховання учнівської молоді а, з виховної роботи Олександр Вікторович Рець.